І всім привіт, е, ребята, ви на каналі Eva_go_play, і сьогодні я знімаю відео там, де треба, ну, вгадати е, мем по звуку. І туди, зай- і туди зайти. Наприклад, я не вгадала, ой, я вгадала, і, по- і пішла не туди, наприклад, ось. Я піду правильно, мене пропустить.
Giraffa celeste, viaggio agreste.
Вона що, е, ну, е, як це? Не хороша і агресивна. І дивіться там <laughs> Сатурна Сатурнита літає. Так і там. Е, ба- балеринка капучинка. Ти що? Ти що?
Brr brr patapim.
І нагадала ензим.
Pot, pospot, prot, pospot.
<laughs>
Spioniro golubiro.
Ем, Так.
O. Ombra calma c'hai maestro.
В смислі, чого не це? Далі. Це, це. Я не знаю. Чому? То ж на. О, Господи.
Ecco, ecco cavallo virtuoso, uno show, ec, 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 ecco, ecco cavallo virtuoso, uno show strepitoso.
<laughs> От. М. У мене сімнадцять разів можна покрутити. сімнадцять. Ще. Завжди оце попадалось. Ну, оце. Я хотіла просто не чепушку, чи оце. Ви издеваетесь? Я не буду вас крутити. Не буду. Просто-напросто.
Ecco cavallo virtuoso, uno show strepitoso.
Я знаю, що не то, то, тому що там сказав макарони.
Coco, fanto, elefanto.
Елефанта, елефанта. Добре. Та достатньо мені показувати о, щось там. О, скіни ж. Ого. Кла. Дивіться, вау. Ким мені стати? Ой, господи. Так. Пишіть в коментарях, е, що мені одягнути. Мені дуже цікаво, що ви напишете. Моєї подружки любимий мем, ну, це Бонека Амбалабу.
А що це за мене? Ой, господи. Е, що це лисаєш? Ой-ой-ой, я так е, повільно хочу. Ні, я цього не буду. Може, балерина капучино? О, вона дуже така високенька. А ще що це тралео трала? Я тралео тралала, ні, теж повільно. Я буду балериною капучино, тому що вона така висока. О, перчолиця. Ну, вона низька. Так.
Chimpanzini bananini.
Вау, вау, вау.
Bananucci, monkey, monkey, monkey. Macachini, bananini.
Макаки.
Wow, wow, wow.
Ти якийсь не маленький, а старенький.
Bananucci, monkey, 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 yucci. Baloni lulilolli. Capibarello cocossini.
Так.
È molto raro trovare sulle coste di Bali una di cocco unica nel zebra zebra.
Зібра, зубра.
Zebralini. Zib zebra, zebrocini.
<laughs>
Cocossini mama. Cangurulli mamacita.
Кокосині мама.
Tralalero tralala. No, no, no. Orcalero, orcalà.
Аркала, аркала.
Ta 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 ta. Sahur.
Та-та-та-та-та саур. Це не похоже на то. Це що? Тралео, трале кросовки? Ну, оце самі маленькі тут сахури.
Los tuntuncitos dicen sahur. Los tuntuntuncitos dicen sahur.
Сахур! <laughs>
Gorrillo. Watermelon trillo.
Ні, так.
Capu capu cappuccino assassino.
Ні. Це зрозуміло.
Sasi ananito giraffini. Solo bananito ananasito.
Бананіто джира. А не несито. Що це носито?
Te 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 sahur.
Та-та-та-та-та-та сахур. Що це за та-та-та сахур? Так, далі.
Los tralaleritos dicen tralala. Los tralaleritos dicen tralala.
Тралала!
Los tra ballerina cappuccina.
Тралала. Мі-мі-мі-мі.
È la moglie di Cappuccino. Din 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 dun, din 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 dun.
Ну, дун.
Merupakan sosok jeruk yang
Я полюбляю цього мема. І оце.
Frigo Camelo Buffo Fratello nel centro della città.
О. Я вгадала так.
Oi oi oi.
Ой.
Burrito bondito?
Ой-ой-ой, бобрито бандито. Ой-ой-ой, тому що він з пушкою. А на всіх отак, ну, біле ззаді. Да. О, господи, так. Господи, сложно, сложно. Жестик там є. Є, нереально. Так, далі.
Bombombini Gusini.
Напевно, з...
Ah, esok sekolah!
<laughs>
Glorbo, frutto drillo. Nel profondo della palude, Glorbo Fruttodrillo regnava.
Це не склад.
Cacasito satellito, con il muso allungatito.
Как це? То літо чи що? Що в смислі? Сюди? Я придумав кое-що. Зараз ви побачите ось отак перепригувати. Е, е, так, ладно. Ой, ні, ні, ні. Так, тоді що? Оце? Ні. А що? Це було так. Я не розумію тут. Ну все.
Trick track barabum.
Трик-трак барабум і все. Оце. <laughs> Це точно складно. Це треба червоним.
Gorillini, bananini, wa wa wa, bananucci, monkey, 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 ucci.
Це якийсь директор. Що? Хто ти? Що ти? Хто ти і що ти? Господи. Я, я так відкриваю, а там я.
Bam bam, bim bim, bombo. Spaghetti toilette.
Спагетті туалеті. Я думаю, такого в мене нема.
Flamingo, li, gulli, gulli, gulli.
Він сказав фламінго.
Boneca Ambalabu.
Ну, це сложно, але мені ні.
Entitas jahat yang banyak meresahkan masyarakat akhir Coc Cocosino Rino.
А косиня.
Rino Rino.
Господи, ми, ми, мене трішки вбило.
Cocosino.
Реально. Господи. А це знову.
Pengu pengu penguino.
Це не похоже на саме себе.
Cocosino.
Пінгвін, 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 не кокосино.
Liri li lari là. Elefante nel deserto che cammina qua e là.
У мене отак зробилась лінія, а не отак, господи.
La vacca Saturno Saturnita.
Ось. Чого такий товстий? Ти що, бургер їв?
Matteo!
Е.
Matteo! Matteo! Ma... Trulimero trulicina. Il pritiletin in piscina.
Я, я знаю.
Formaggio sulla trula lima. Ma chi chiama la tazzina?
Ого, мале. Зараз я стану своїм скіном.
Questo pesce gatto vive sulla costa, ma a volte si tuffa nell'oceano a caccia di gamberi.
Ні, не своїм. Закрийте очі. Зараз так.
Sì, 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 sì. Il pesce gatto ama i gamberi così, così, così.
Так. Керопи. Пі? Це що таке?
Ем, і закриваєте. І відкриваєте. Дивіться, ким я стала. Ось. Ой, господи, куди я заходжу? І якщо вам сподобалось це відео, то ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Напишіть в коментарях, е, який мем вам сподобався е, найбільше. І які скини е, ви полюбляєте, і персонажі е, вообще. Нажміть на колокольчик, щоб не пропустити е, самі інтересні нові відео. І всім пока-пока!